Що робить футбол більш привабливим? Забиті м'ячі? Яскраві емоції тренерів? Чи красива гра голкіперів? Конкретної відповіді немає. Футбол красивий з усіх боків, у залежності, що ви полюбляєте. Це не Ліга чемпіонів, не Ліга Європи та навіть не УПЛ. Це молодіжний чемпіонат України Ю-19. Саме звідси походять зародки професіонального футболіста, того, який в майбутньому може конкурувати в Європі. Друзі, всі шукають форварда, збірна України шукає забивного нападника, також клуби УПЛ шукають забивного нападника. І ми приїхали на молодіжний чемпіонат України Ю-19. Тут є Матвій Пономаренко, який зараз грає за Зорю Ю-19, який вже викликався Луческу в основну команду «Динамо» на зборах, там проводив матчі, грав за молодіжну збірну України Ю-17. І, можливо, він майбутній форвард збірної. І також тут є Даніель Ківінда, який, можливо, стане заміною Артему Довбику, тому спостерігаємо разом з вами за цими футболістами. Матч молодіжних команд «Зорі» та «Дніпра-1». Ми спостерігаємо за нападниками Матвій Пономаренко та Даніель Ківінда. Форварди, про яких точно скоро почнуть говорити. От побачите. Розпочнемо з Пономаренка, 2006 року народження. Цей хлопчина є вихованцем динамівської школи. Цього сезону в оренді в «Зорі Ю-19. За 15 матчів всього 3 м'ячі. Та хіба це проблема? Ваша команда вже загалом за сезон забила 33 м'ячі, а ти як основний нападник, у тебе тільки 3 м'ячі. <laughs> Чи тебе це не бентежить, чи краще, що хай команда виграє, але ти будеш менше забивати?
Та ну, звичайно, хай команда виграє. Я розумію, що потрібно забивати форварду, але якщо є позитивний рахунок, то чому розстраюватись? Я думаю, все в свій час прийде і буду забивати.
Матвій виділяється своєю антропометрією. Потужний, швидкий форвард, який може поборотися за м'яч, обіграти та знайти момент. Саме таких нападників любить головний тренер «Динамо» Мірча Луческу. Пономаренко йому подобається. Навіть брав 17-річного футболіста на зимові збори. Тренувався з основною командою «Динамо» та двічі виходив на поле. Але пізніше повернувся в «Зорю Ю-19». Дуже хороший досвід. Віриш, що в наступному сезоні все ж таки поїдеш на збори і зможеш закріпитися з командою «Динамо» основною?
Ну, я буду робити все можливе для цього, працювати, а там, якщо тренер захоче мене попробувати знову в основній команді, то я буду дуже радий і буду старатися на всі 100%.
Як це взагалі тренуватися під керівництвом Мірча Луческу?
Це чудово, дуже класний тренер, мені все сподобалось, чудова організація. Деколи, коли роблю помилки, він допомагає, та й все. Ну, чудовий тренер, скільки років вже працює в футболі, Шахтар Донецьк, збірна Туреччини, Динамо. Я думаю, це висококласний тренер, з яким можна працювати, і він багато в чому мені може допомогти.
А тепер про іншого форварда – Даніеля Ківінду. Подивіться на його статуру. Адама Траоре? Так і проситься аналогія. Майбутня заміна Довбику.
Я особисто не полюбляю порівняння взагалі, неважливо з ким, але у Даніель Ківінда це Даніель Ківінда. У нього є свій процес, і у нього процес, якщо ми не будемо вдаватися в деталі, тому що це, скажімо так, такі особисті речі, у нього процес дуже цікавий. Він дуже ментально сильний, сильна особистість.
Та, на жаль, Даніелю ще потрібен час. Він тривалий період пропустив через серйозне ушкодження коліна. У першій половині сезону не грав. Виходив на заміну у трьох матчах у цьому році. Вийшов на заміну і у цьому поєдинку. Але проблема дала про себе знати. Кілька рухів і травма. Даніель Ківінда знову без футболу.
Це м'язова травма попередньо, тому можна, якщо у цій ситуації шукати щось добре, то добре, що це не травма, через яку він пропустив дуже багато часу. Звісно, можна зрозуміти гравця, який прагне повернутися не тільки на поле, а до найкращих кондицій якомога швидше. Тобто зараз буде просто цей процес буде більш тривалим, тому що треба, скоріше все, буде відновитись від цієї м'язової травми.
Приїхали фільмувати форвардів і вже на місці дізналися. Матч припав на Міжнародний день голкіпера. Таке свято теж є, виявляється. Про нього знав голкіпер Зорі U-19 В'ячеслав Суркіс.
Що якщо там помиляється польовий гравець, то нічого страшного, але якщо помиляється воротар, то це майже завжди приводить до пропущеного м'яча. Так що треба грати без помилок. Сьогодні в кінці вже грали якось простіше, намагався грати, коли там бігли вже на мене, я туди шукав.
Суркісу 17. Це його перший сезон у юнацькому чемпіонаті. Кажуть, талант присутній. Фізика теж окей. За останній рік хлопець виріс більш ніж на 10 сантиметрів.
І завжди є над чим працювати, знаєте, тому що мені ще 17 років, я ще молодий воротар, та буду додавати у кожному компоненті. Коли є час, коли не зайнятий, то приходять, дуже приємно та одразу чувствуєш відповідальність.
Всі ми розуміємо, що через ситуацію в країні рівень футболу суттєво знизився. Легіонерів мало, а клуби УПЛ роблять ставку на молодь. Можливо, це шанс саме таких хлопців довести, що вони нічим не гірші іноземців?
І мотивація, можливо, це і тиск. Тут вже особисто кожен гравець буде це сприймати по-своєму. Звісно, кожен з них ставить собі мету, ну, принаймні на словах, що він хоче досягнути вищого рівня. І це може такий і поганий жарт з ними зіграти.
Хай там як, нам варто сподіватися на молодь і їх становлення. Нині такий час. У кожного більш-менш талановитого гравця буде шанс. Наші камери теж будуть поруч. Тим паче, що тренери з УПЛ слідкують за цими хлопцями.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.